Росіяни безуспішно атакують на сході. І щоб якось зрушити шальки терезів на свій бік, завдають інтенсивних авіаударів по населених пунктах, руйнуючи і випалюючи усе навкруги. Так, на Донеччині село Долину вони буквально перетворили на привид. Там немає жодної уцілілої будівлі. Наш воєнкор Ігор Левинок розповість більше.
Як виглядає апокаліпсис на землі?
Такого навіть в кіно не побачиш.
Навіть ще подвір'я не обстежували, підходи до подвір'я вже є касетний елемент. Вже ними все тут засіяно.
Скільки років і сил потрібно, аби розмінувати одне село?
Село Долина на Донеччині – найбільш заміноване місце на планеті.
Вибухові пастки, як саперам їх допомагають знешкоджувати машини-роботи.
Так, там готові поражаючі уламкові елементи і вибухівка.
У цьому селі до нашестя московитів мешкало 500 людей. Була школа, дитячий садок, будинок культури. Тепер на вулицях не зустрінеш жодної людини, тільки уламки, цегла, зруйновані внівець будинки та міни.
Жодного кроку ступити з цієї асфальтованої дороги не можна. Наші сапери і піротехніки такої концентрації мінно-вибухових предметів не бачили ніде. Без перебільшення, село Долина на Донеччині – найбільш заміноване місце на планеті.
5 місяців за село точилися запеклі бої. Тут не залишилось жодної вцілілої будівлі. Долина перетворилася на село-привид.
Оскільки ми їздимо по всій лінії фронту, ну от настільки зруйнованого села я ще не бачив ніде.
Взагалі, якщо взяти, тут рахується 235 домоволодінь, з них зруйновані 232. Повністю зруйновані та непридатні для житла.
Після відступу російських окупантів смерть тут і досі ходить за вами слідом. Рашисти рясно засипали цю територію забороненими у всьому світі протипіхотними мінами.
Це ПФМ-1, лепестки так звані, і можуть бути ПОМ-2.
Тут російські загарбники застосували свою тактику вогневого валу, масоване застосування артилерії, цілодобово били з реактивних градів, смерчів, ураганів, летіли тисячі касетних боєприпасів, рівняли із землею усе. Не помилували навіть монастир і храми Московського патріархату.
Початок нового навчального року, а це ось місцева школа. Втім, я навіть не знаю, коли сюди зможуть повернутися діти. Розмінування тут іще поки не починали.
Долинська школа пережила потужні руйнування. На неї неодноразово скидали авіабомби. Половина будівлі знищена майже ущент. Ходити навколо споруди небезпечно.
Тому що російські війська тут застосовували системи дистанційного мінування. По дорогах, по посадках є такі міни, да. Це протитранспортні міни. Ну, ось обручальне кільце може зреагувати на кільце, на застібку, на будь-що.
На залізо, на метал.
Да, метал.
Піротехніки ДСНС обережно, крок за кроком, з допомогою суперчутливого металодетектора перевіряють одну визначену ділянку.
Це звернення громадянки, власниці цього будинку. Тож ми локально зараз проводимо розмінування таких приватних прибудинкових ділянок за зверненням. Тому що в цілому це село потребує суцільного розмінування. І враховуючи обсяги і щільність мінування, то це роки. Роки і дуже багато підрозділів потрібно залучити. Чого ми зараз не можемо собі дозволити, тому що є багато об'єктів критичної інфраструктури.
210-та касета.
Вона в бойовому може бути стані, да?
Вона в бойовому.
Ну що фактично там скільки, ну, хвилин 10 попрацювали і вже одразу натрапили.
Так. Ми ще навіть не зайшли на саме подвір'я. От ви бачите, да, те, що ми з вами говорили. Навіть ще подвір'я не обстежували, підходи до подвір'я вже є касетний елемент. Вже ними все тут засіяно.
Такі боєприпаси знищуються тільки шляхом підриву. Самим піротехнікам тут працювати небезпечно. У найбільш ризикованих місцях роботу доручають роботам-саперам. Ось такий малюк здатен визначити місце вибухівки та знешкодити її.
Ми робимо заряд, робот його доставляє до предмета дистанційно і потім проводиться знищення даного вибухонебезпечного предмета контрольованим способом.
Ми їдемо з долини, а вони залишаються тут працювати на своєму фронті. Від початку року на Донеччині піротехніки ДСНС очистили понад 3 тисячі гектарів землі, знешкодили 32 тисячі небезпечних предметів. Після нападу Росії на Донбасі загинуло 14 співробітників ДСНС і ще 42 зазнали поранень. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.